Наші аграрії дуже потужні. Вони підтвердили це неодноразово протягом цих 3,5 років, практично четвертий рік, коли ми сіємось під час повномасштабного вторгнення. Сьогодні ми можемо казати, що первинний врожай, який ми вже бачимо, який зібраний протягом останнього тижня, говорить про те, що середня врожайність цьогорічна буде вища, ніж минулорічна. Але ми очікуємо валовий збір не менше 4 мільйонів тонн зернових, зернобобових, що говорить про те, що ми дійсно стабільно забезпечуємо продовольчу безпеку і Черкащини, і, звісно, України.
Я не скажу, що в нас були хороші сприятливі умови, але вони й були непогані. Дощі були, все ж надіємося на хороші врожаї.
Змінюється клімат, змінюються, підбираються сорти. Тому це дуже актуально, це гарантія на сьогоднішній день нашого агровиробника в стабільних урожаях.
Звичайно, важливо, що ми з аграріями постійно в комунікації і взаємодії, що ми спілкуємося практично щотижня, проводячи і окремі наради, діалог влади із бізнесом, і аналізуємо всі виклики, які мають місце, на жаль, під час війни. Тому будемо сподіватися, що ми спільними зусиллями саме в такій координації здолаємо всі ці виклики і зберемо справжній такий черкаський потужний врожай.